Звичайно, що я тримаю це питання на контролі. Голова військово-цивільної адміністрації Донецької області Жебрівський постійно тримає мене в курсі. Мало велику приємність озвучити вам доповідь, яку я почув буквально 20 хвилин тому, по двом ніткам постачання електроенергії в резервному форматі відновлено. Зараз проходять тестові випробування запуску системи водопостачання. З хвилини на хвилину, не через тиждень, не через місяць, а з хвилини на хвилину ми чекаємо вже інформації, що вода пішла. І після отримання цієї інформації, через максимум 12 годин, вода має бути в Покровську.
Петро Олексійович, хочу доповісти ще додатково, тільки інформація поступила, малий агрегат запустили, вода набирається, зранку будемо запускати великий агрегат.
Але
І як наповниться система, відразу вода поступить в Покровськ і інші населені пункти.